Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця липня.
Нас чекає важка зима. Відключення світла можуть стати ще довшими. Фахівці застерігають, що вже наступної зими може реалізуватись один із найгірших сценаріїв. Чому липень в енергетиці називають лише репетицією важкої зими? І які ще проблеми очікують на українців у морозну пору, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Прокидаєшся вранці, світла немає. Повертаєшся ввечері з роботи додому, світла знову немає. Знайомо? Нинішнє відключення електрики є наслідком серії з ракетних і дронових атак на енергетичні об'єкти, що почалися наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. На відміну від осені дві тисячі двадцять другого, російські удари вибили не лише систему передачі та балансу в енергетиці, а її серце, генеруючі потужності. Загалом втрачено дев'ять гігават генерації. Тепер не просто більше половини, а практично всю електрику виробляють атомні станції, по яких ударів поки що не було. А функцію маневрування, тобто нарощення та зменшення потужності в системі, виконують не ТЕС і ГЕС, як раніше, а відключення споживачів. Йдеться у матеріалі бі бі сі News Україна.
Наразі в Україні працюють дев'ять блоків на атомних станціях, ще шість в окупації на ЗАЕС. Щоб АЕС могли працювати взимку, влітку на них мають пройти профілактичні ремонти і перевантаження палива. І саме ремонтну кампанію на атомних блоках у першу чергу називають серед причин того, що наступні тижні будуть важкими для енергосистеми та споживачів.
В «Енергоатомі» кажуть, що намагаються провести ремонтну кампанію у стислі терміни. Як розповів гендиректор компанії Петро Котін, там вже зменшили тривалість ремонтів на понад двадцять дві доби від запланованого.
Восени, коли ремонти завершаться, атомні блоки зможуть працювати на повну потужність і відключень електрики буде менше.
Друга причина відключення – літня спека. За даними «Укренерго», зазвичай споживання влітку є приблизно на тридцять відсотків більше, ніж навесні чи восени.
До війни літній піковий попит наближався до зимового через масове використання кондиціонерів. Тепер більше йдеться про електрику для холодильного обладнання в промисловості. Без нього багато процесів, наприклад, при виробництві харчів чи ліків, будуть порушені.
Утім, літнє навантаження на енергетичну систему, коли на вулиці тепло, а світловий день довгий, є меншим, ніж зимове, коли холодно і темно. За словами керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького, якщо ми маємо дефіцит навіть зараз, то очевидно, що зима принесе ще більше проблем.
Зараз Україна генерує до одинадцяти з половиною гігават години, а споживає близько тринадцяти гігават. Саме тому імпорт електрики з Є С не завжди рятує, адже максимально таким шляхом можна отримати лише один і сім гігават. Нині йдуть переговори, аби збільшити імпортні потужності до два і два гігавати, але й цього не вистачатиме, аби компенсувати знищені й пошкоджені російськими ударами ТЕС і ГЕС, які були маневровою генерацією в українській енергосистемі. До війни середнє споживання впродовж року становило близько п'ятнадцяти гігават, а минулої зими на піку попиту близько вісімнадцяти гігават. Тому розрив між тим, що може виробляти система, і попитом буде ще більшим.
Загалом у ДТЕК, який володів левовою часткою української теплової генерації, вирішили відновити якусь частину зруйнованого за рахунок обладнання зі старих станцій, знятих з експлуатації в Східній Європі. Переговори йдуть із близько десятьма партнерами, але, визнають в ТЕК, цього буде недостатньо.
Це допоможе, але цього буде недостатньо. Потрібно також купувати нове обладнання.
За словами виконавчого директора ДТЕК Дмитра Сахарука, компанія активно розміщує замовлення на обладнання, яке необхідно встановити. Це турбіни, генератори, трансформатори, автотрансформатори. Але час від розміщення замовлення до встановлення обладнання може значно перевищувати ті чотири місяці, що залишилися до початку опалювального сезону. При цьому свої витрати у ремонт і відновлення ТЕС до кінця цього року в ТЕК оцінюють у чотири мільярди гривень. Водночас плани «Енергоатому» добудувати кілька атомних блоків на українських АЕС також викликають багато суперечок. Але головне, ці плани взагалі не про цю зиму, бо будівництво на АЕС навіть у мирних розвинених країнах триває роками. Тож відключення електроенергії наразі виглядають єдиним реальним виходом. Руйнування в енергетиці є такими, що українцям доведеться жити із відключеннями світла не одну зиму. Але якщо говорити лише про наступну, то тривалість відключень залежатиме від багатьох факторів. Починаючи з того, скільки і які ще удари завдасть Росія по українській енергетиці, і як добре вдасться захистити поки що вцілілі об'єкти від цих ударів, заявив керівник Укренерго Володимир Кудрицький у розмові з бі бі сі.
Ми сподіваємося, що нам вдасться відновити хоча б частину енергоблоків, які були пошкоджені до початку зимового сезону. Але це буде залежати від наявності засобів протиповітряної оборони, тому що росіяни не припиняють атаки.
Якщо Росія продовжить атакувати українську енергетику, то за найгіршим сценарієм наступної зими українці можуть проводити до двадцяти годин на добу без світла та опалення, припускають у ДТЕК. Багато буде також залежати і від морозів.
Якщо середня температура буде плюс десять, то це буде щастям для нас. Якщо мінус п'ятнадцять, то буде погано. Чим нижча температура, тим вище споживання електрики йтиме на опалення. Якщо генерація плюс можливості по імпорту залишиться на тому ж рівні, як є, то дефіцит буде сягати під тридцять п'ять відсотків. Це означає, що у разі як врахувати потреби в електриці для критичної інфраструктури, ми можемо дійсно сидіти шість-сім годин зі світлом, але ситуація може погіршитися, якщо на додачу до ударів по генерації будуть нові удари по розподільчих мережах. Тоді Україна повернеться до погіршеного варіанту зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років.
Втім, як вважає керівник Укренерго Володимир Кудрицький, зараз усі ці прогнози є гаданням на кавовій гущі, оскільки ані результатів нових російських обстрілів, ані погоди ніхто не може передбачити. Більше того, наразі точно не можна сказати, і скільки генерації буде доступно.
Ніхто не знає, які пошкодження нас чекають у найближчі місяці і те, з яким парком енергоблоків на теплових і гідроелектростанціях ми підійдемо до осінньо-зимового періоду.
шістнадцятого липня Верховна Рада затвердила звільнення від мита та П Д В на ввезення в Україну обладнання для енергетики. Про це повідомив у телеграмі народний депутат, заступник голови комітету В Р з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. За інформацією депутата, документи підтримали триста п'ять та триста тринадцять голосів відповідно.
Рада прийняла в цілому законопроект колеги Горенюка щодо скасування податкових та митних зборів для виробництва та або ремонту машин механізованого розмінування. Там так само є правки про звільнення від мита та П Д В на ввезення в Україну обладнання для енергетики, електрогенераторне обладнання, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності. Також є обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам.
Щоб пережити перші масштабні відключення електроенергії наприкінці дві тисячі двадцять другого та на початку дві тисячі двадцять третього, українці часто використовували точкові рішення. Купували павербанки та зарядні станції, максимум дизельні генератори. Також українці стали дедалі краще розбиратися із сонячними панелями та інверторами. Їх пропонують встановлювати і енергетики, і місцева влада. І йдеться не лише про електрику для лампочок і пральних машин. Наприклад, як заявив заступник київського мера Петро Пантелеєв, місто готове покрити частину витрат багатоквартирних будинків на встановлення генераторів.
Столиця готова покрити сімдесят п'ять відсотків витрат багатоквартирних будинків на встановлення генераторів, безперебійників, інверторів, сонячних панелей, щоб не припинялося водопостачання, щоб працювали ліфти. У цій програмі немає обмеження фінансування. І я зараз не жартую.
На відміну від попередніх періодів дефіциту електрики, заговорили також і про системи опалення та водопостачання із водовідведенням. Найбільше це турбує владу великих міст, яка намагається забезпечити додатковим резервним живленням саме ці об'єкти.
Громадяни чомусь переконані, що в країні є вода, бо вона тече в Дніпрі, і ніхто не замислюється про вибудовану для цього процесу велику систему, яка так само потребує електроенергії, і що існують такі водозабірні та насосні станції, які не здатні підняти навіть надпотужні дизельні генератори.
Як написав у Фейсбук мер Дніпра Борис Філатов, це під силу лише величезним газовим станціям, що коштують захмарні суми, і на ринку їх так просто не купити. Але і це ще не всі проблеми.
Подача тепла взимку неможлива за відсутності води, бо ж вода – це теплоносій, і коли аварійно вимикається електрика, то зникає вода, а потім зупиняється й опалення.
З такими проблемами людям, бізнесу чи навіть територіальним громадам не впоратися самотужки без комплексного і термінового плану дій з боку влади, заявив колишній президент, а нині депутат Петро Порошенко.
Людина може вкрутити лампочку з акумулятором, людина може поставити екофлоу. Набагато важче на балконі поставити генератор, заявив політик. Але вона точно не може забезпечити функціонування тепла, каналізації, води, ліфтового господарства і такого іншого.
А поки що, як радить мер Дніпра, треба хоча б зробити запас як питної, так і технічної води, як це зробив він сам ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, поставивши п'ятдесятилітрову діжку у вбиральні. А чи готуєтесь ви до складної зими? Чи маєте лайфхаки під час відключень електроенергії? Напишіть нам їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.